Всім привіт, ми продовжуємо далі грати в Minecraft. Давно я вже не знімав серій. Вирішив зараз позаписувати. Знову певні зміни вніс в свою хату. Там зробив собі невеличку печеру. Зараз покажу. Ну, тут я знайшов багато корисних ресурсів. Так як я обіцяв, зробив диру донизу. Ну, я її так само використовую як швидкісний ліфт. Та серія, скоріше всього, буде про подорож в данж, який я не помітив, але зняв на камеру. І потім одна людина мені підказала, що там був данж, так що я йду зараз до нього. Мені лишилось зробити штани і буду весь в броні. Поставлю кубик. Ох, які звуки. Більше такого цікавого майже нічого не сталося. Ну що. То, а, до речі, зробив кімнату з підписниками. Там я виставляю всіх своїх підписників. Правда, всіх ще не виставив, але половина вже є. Ну, можливо, тут хтось пізнає свій нік. Ну, тут ще буде багато продовжуватись вздовж. Але я потім буду продовжувати. Підписуйтеся і може тоді ви теж попадете. Ну, не може, а точно попадете на ту стіну. Так, беремо штани. Складаємо всі речі. Нам потрібні будуть факели. Там, можливо, то. То буде потрібне. Відро ні. Меч ні. Ні. А що би тут ще було потрібне? Так, зробимо факели. Так. Дерево. Ух ти, скільки вийшло. Багато факелів мені ж не треба. Хватить стільки. Решта мені не потрібна. Ну, все, йдемо в подорож. А, тут я святив собі територію. Ну і посадив дерево. Дерево, точніше, не дерево.
М, Також на дворі дуже холодно. Я захворів, маю насморк. Ух, блін. Ай, не витримав. Все. Ух ти, яка дира. Нам сюди. Тух. Блін. А, треба поїсти. Ой, блін, їжі більше нема. Щось я втупив. Блін. Данж десь має бути тут. Десь тут. О, м'ясо зомбача, його ми й поїмо. Хоч воно мені зашкодить. Скорше всього, що він там. Ну, трохи небезпечно, ясно. Так, він має бути тут. Спустимося тудою. <clears throat> Фух, небезпечно. Так, він має бути тут. От там він має бути. От блін. Хух, хух, хух. Ну, принаймні вижили. Так, де ж він є? Де ж він є? Аво. Я тут вже пробігав в якійсь там серії. Шостій чи сьомій. Його я не помітив. Так. Павуки. Павуки. Понаставляємо факелів. Ну іди звідси, іди звідси, іди.
Так, швидше, швидше. Так, порох, хліб. О, поїмо собі зараз. На сідло. О, тут якось більш цінніші речі. Ух ти, печера? Ні, не печера. Сундуки я собі ясно заберу. Ну, маленька була подорож сюди. Але думаю, я все-таки, щоб якось було цікавіше, піду туди, вглиб. Так, більше монстрів нема. Помри, блін. Ох, їх двоє. Можливо, там є ще один данж. Зараз перевіримо. Ух ти, скільки вугілля. Ось падляк мені туди йти. Де буду то вугілля. А що ж там на горі? Ух, ти що, заспавнився чи що? Я ж вроді би освітив спаун. Ще один? Ні. Так. Ух ти що. Та. Величезна гора. Капець просто. Ау! З'їм той хліб. Тут я вже маю таку драбинку прикладену. Підемо нею. Я вже раз тут піднімався. Пам'ятаю то. Так, сюди, сюди. Ау. Тут в мене дирка є.
Скоро десь буде темніти, так що я краще піду додому. Що ж так глючить? О, вон моя башня. Цікаво, чи я сюди зможу спуститися. Ну, я думаю, що напевно не зможу. Хоча все можливо. Правда, я поб'ю свою броню. Але спущуся, спущуся. Ау. Ау. Все. Ну, блін, треба було ще раз так впасти. Я вже тут зробив свій ліс. Піду подивлюсь, що там ті башні. Тут я прокладу драбину наверх. Десь скоро я буду знімати зі своїм братом. Як ми будемо проходити одну мапу. Я скачав мапу на проходження. Скорше всього, що будемо проходити її. Ну, не скорше всього, точно будемо проходити. Десь останнім часом. Скоро я зроблю. Скоро. Дуже скоро. Блін. Покладемо сюди то, то, то. Редстоун лишимо. Ой. Камінь у нас тут лежить. Ну так, добув я дуже багато каменю. Покладемо сюди квіточки і то. Темніє. Нам вже є дев'ятнадцять пороху. Можна зробити пару динамітів. Але що мені з того динаміту? Мені майже нічого не дає. Я вирішив, може зараз піти в пекло. Скорше всього так і зроблю. Йдемо в пекло. Блін! Я забув хліб. От блін. Тут я, звичайно, вже був. Побився трохи з гастами. О, з одним, отим гастом. Їх тут двоє, один там зверху. Давай, давай. Блін, баран.
Я недавно дізнався, що мечі так можна відбивати. Раніше я не знав. Та раніше я в пеклі майже не був. Був там. Мав один портал, користувався ним. Але то таке. Вон моя башня. Ай, блін. Ну, давай. Попади. Давай. Блін, смазав. Блін. Ну. Ну, попади. Та блін. <clears throat> Ой. Як він мене бісить. Та здохни ти вже. Ау! Дебільні мечі. Я ще впаду лаву через нього зараз. Бляха. Та то що ти за баран такий? О. Блін! Що за западло? Пішов він дупу. Баран. Дістав мене. Та блін. <clears throat> О, ще один. То той він. Та бляха. Не дістали вже. Піду заховаюся в тій фортеці, що я знайшов. Далеко я ще не заходив. Впевнений, що тут є купа цікавих речей. Ух ти. Ух ти. Досить страшно тут. Що тут за ходи такі? Ну, я не витримав. Мушу я добути то. Ай, впаду вже. Багато мені не треба. <clears throat> Я вже здобув собі там пару в хаті. Є. <clears throat> Я вибачаюся за свій насморк і своє хрипле горло. Ну я інакше не можу, на дворі мінус двадцять.
Всі хворі. Ух, ще один гаст. Тупік. Блін. Можу зробити собі glowstone. О, супер, маю два глоустоуни. Подивлюсь, що тільки внизу. <clears throat> Ай, впало йти. <clears throat> Думаю, продовжу, коли щось знайду цікаве. Я вже маю двадцять два глоустоуни, дев'ять діамантів. Ото. Жовту сечу. Ну, я її так називаю. Редстоун, метал. Три пачки їхнього каменю пекельного. Дерево <clears throat> пекельне. Гриби, що вони тут роблять? Думаю, на тому я вже буду завершувати нашу прекрасну серію. Дякую всім, хто дивився. Коментуйте, підписуйтеся та ставте лайки. Па-па. Ну, зустрінемося скоро. Сподіваюсь.